Аналіз партії моєї проти Емрікоса, якому я поставив мат в одинадцять ходов по-быстрому. Ам, донатер якийсь, не знаю, зачем він купив там, этот собі діамантовий аккаунт, якщо він не вміє грати. Наверное, для того і купив. А, починається моя игра з тим, що я відкриваю її королевським, королевським пішаком. А він відповідає так само. Я вивожу свого коника на F три, а він виводить свого коника так само. Взагалі дуже хотів зіграти італійську гру, італійську партію, але не судьба. А вводю свого бішоп, свою, свого офіцера, слона, давайте як хочете. А, да, а, він отвітив пішаком на D п'ять з, наверное, ідеєю про те, що мені прийдеться забирати, і він просто забирає мого пішака. Забирати я не можу слоном із-за того, що він забирає моєю королевою. Я забираю, забираю, і, в принципі, ок. А, отвечаю пішаком з ідеєю про те, щоб забрати його пішака. А вообще не поняв цього мува. Наверное, він хотів захистити свого пі- пішака, очевидно, потому що у мене тут у нього була двойна атака во всяком случае. А если він забере, я просто заберу королевой. А, він отвечає слоном, но бред, потому що я мог забрать просто його коня, якого перед цим захищала королева. Я так і зробив. Він поставив мені зачемось шах. Не знаю, що це була за задумка така. А, захищаюсь пішаком на C три. Я даже не знаю, як це комментировать. Я просто забираю коником. А потом, не знаю зачем, він, наверное, хотів прикріпити мого коня до моєї королеви. Якщо б я походив конем, то він просто забирає мою королеву. От, но я пытаюсь захищатися пішаком. Він просто забирає. Я забрав королевой, що мені не дуже нравится, що я забрав королевой, потому що в такому случае він просто може забрати і мені забрати мого пішака, і мені прийдеться кудись відводити свого коня подальше. Мені таке не подобається. Він делает так, поэтому кудись не туди мені надо відводити свого було коня. А, ну, во всяком случае, він до цього не додумався, він зіграв непонятний мені мув. А, наверное, з ідеєю про те, що мені треба було кудись откинуть а, своего офицера, своего слона. Но тут я нашел дуже красивый мат, буквально за сколько, за восемь секунд, за девять секунд. М, И все.